Що там з гальмами? Коли востаннє перевіряли? Гальмівна система не з категорії ще походить, тому варто міняти завчасно. А я маю для вас декілька рекомендацій. Вітаю, ви на каналі Exist.ua. Отже, що можна перевірити вдома без складнощів? По-перше, стан та рівень гальмівної рідини. По-друге, роботу педалі гальма. По-третє, товщину фрикційного матеріалу колодок. Якщо є можливість, відкрутіть колеса та перевірте стан дисків, супортів та шлангів. Наступне і саме головне питання: на що ж міняти? Та звісно, що ж на оригінал. Він якісний, коштує як Хімарс. Тут питання, а воно вам треба, якщо є такі само якісні, а саме головне, не такі дорогі деталі. Ми в Exist.ua можемо порекомендувати запчастини EuroRepar. Якщо ви уважно нас дивитесь, то вже знайомі з цим брендом. Чому в деталях EuroRepar можна бути впевненим? Ця продукція від концерну Stellantis, який виробляє автомобілі брендів Jeep, Opel, Maserati, Peugeot, Citroën, Fiat, Chrysler, Dodge та Alfa Romeo. В асортименті понад шістдесят груп та п'ятнадцять тисяч артикулів. Вся продукція сертифікована відповідно до стандартів. Але повертаємось до гальм. При розробці цих деталей інженери приділили підвищену увагу вибору як матеріалів, так і виробників, а також дотриманню вимог провідних міжнародних стандартів. Гальмівні диски повністю відповідають вимогам та нормам. Це забезпечує стійкість диска до розтріскування, ефективність експлуатації, а також комфорт завдяки відсутності шуму та вібрації. Також в асортименті є диски з інтегрованими колісними підшипниками та деталями системи А Б С. Гальмівні колодки взагалі представлені повністю оновленою продуктовою лінійкою. Нові колодки мають систему зниження шуму та оптимізовані фрикційні матеріали, які підібрані для застосування на конкретних моделях автомобілів. Якщо на вашій машині стоять гальмівні барабани, в EuroRepar вони також є, як і все інше в якості на рівні оригіналу. А що ще приємніше, у вигляді попередньо зібраних комплектів, що спрощує та прискорює монтаж. Ну і давайте не будемо забувати про аксесуари. Наприклад, гальмівні шланги та троси, стійкі до теплового та хімічного впливу, або якісний очищувач гальмівної системи, що допоможе при обслуговуванні. Ну і звичайно, куди ж без гальмівної рідини різних типів для різних моделей автомобілів. Придбати всі ці деталі ви можете завжди в нашому інтернет-магазині Exist.ua. До речі, у нас триває акція на всю цю продукцію, тому можна отримати приємний бонус. Всі деталі, як завжди, залишу в описі під відео. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.